Друзі, всім привіт! Мене звати Oleksii Antonenko, і ви на каналі Oleksii Antonenko Travel. Я до вас зі свіжими новинами по Україні в цілому і по Черкащині зокрема. Наразі вісь- о восьмій нуль три було оголошено повітряну тривогу по всій території України. Зараз у нас десята тридцять сім. Е, Повітряна тривога триває, і м, така ситуація, що у багатьох регіонів України, на жаль, є прильоти, е, летять е, їхні дрони, оці шахіди, мопеди чи герані, чи як вони там по-різному називаються, дрони камікадзе іранські, летять ракети. Е, За інформацією від нашого прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, е, по Дніпру е, ворог взявся атакувати підприємства і газовидобувні підприємства. Е, Пишуть, що бомблять Південмаш завод е, дуже сильно, а також є влучання в житлові да- будинки і є постраждалі. Також ака- атакували Київщину. Наразі над- над Київським водосховищем було збито е, два, два шахіда, якщо я не помиляюся. Е, Під ударом опинилася і Вінниччина, і на Львівщині працює П П О, і м, на Черкащині є прильоти, і в багатьох е, інших регіонах України. Е, Ворог атакує, ворог біситься, ворог казиться. Е, Ну, ми все одно переможемо. От, е, бережіть себе, будьте в укриттях або принаймні користайтеся правилами двох стін. Ось така от, друзі, ситуація е, тривожна наразі. М, Які будуть в мене ще новини, е, буду вас відразу повідомляти. Е, Підпишіться на канал, хто цього ще не зробив, поділіться цим відео з друзями, звісно, поставте лайк. Е, А з вами був я, Oleksii Antonenko. Всім до нових зустрічей і пока.